І коли вони 27 лютого входили, вони йшли по цій вулиці Шевченка в три ряди.
Як російські війська у лютому-березні 2022 року грабували школу у Новому Бикові, її працівниця Людмила Кривенко бачила із вікон власного будинку.
Вікно виходить якраз сюди, на шкільне подвір'я, розумієте? А лютий місяць дерева були голі. І тому було все видно, як вони вже наступного дня, 28-го, подавали ноутбуки один одному, залазили вже в школу і подавали ноутбуки і вивозили.
Весь наступний місяць росіяни жили в шкільному укритті, куди знесли меблі, на подвір'ї ставили військову техніку. Такий вигляд заклад мав у перші тижні після деокупації Нового Бикова.
Що вони тут робили, чи стріляли із автоматів, чи гвинтівок, ми навіть не можемо уявити.
В ці дні Людмила Кривенко повернулася до Нового Бикова і вперше побачила школу після окупації росіянами. З її слів, у фасаді будівлі були чисельні наскрізні отвори, через що не було частин стін у навчальних кабінетах. Вийшли із ладу каналізація та була зруйнована вбиральня. Зазнав пошкоджень дах, згоріла книгозбірня. Не вціліло жодне зі 123 вікон.
Вже з тих склопакетів, які можна було зібрати, скласти 5 вікон. Все. Оцей клас був дуже побитий, це батьки зробили і частково допомогли спонсори. Оця стіна також у нас майже світилася.
На початку травня 2022 року навчання у Новому Бикові відновили. Воно тривало до 10 червня, частково дистанційно, частково офлайн. Із 1 вересня за шкільні парти сіли 175 учнів, із яких семеро залишилися на сімейній формі навчання.
Рівень знань і так упав, але якби воно було тільки на дистанційно, то я навіть не можу уявити, як учитель, який там рівень освіти зараз, освіченості дітей.
Зі слів директорки закладу Наталії Вовк, для продовження роботи у режимі офлайн за кошти благодійних організацій, міжнародних фондів, батьківські та бюджетні кошти тут провели ряд ремонтних робіт, отримали необхідну навчальну літературу, комп'ютерну техніку, меблі. У червні у Новобиківській школі почали ремонтувати укриття.
Буде і встановлена вентиляція, буде санузел, буде двері, підлога відповідати, опалення знову ж таки буде в укритті, щоб у нас були умови. За рахунок там перепланування воно збільшиться, бо ми школа користувалася перша, молодша ланка в школі, старша ланка ходили в будинок культури.
Як розповів бригадир підрядної фірми «Моноліт Центр» Олександр, укриття ремонтують за підтримки ЮНІСЕФ.
Проєктом передбачений капітальний ремонт від заміни всіх внутрішніх мереж, перепланування кімнат до оздоблення стін, встановлення нових дверей, меблів, сантехніки. Всі вікна закладу обладнають протиосколковою плівкою. На прохання керівництва школи будівельники проведуть додатковий ремонт вхідної групи та облаштують інклюзивну вбиральню. Наразі роботи виконані на 75% та мають завершитися до 15 липня.
Тут трудяки ці, яким ціни немає, ви розумієте? Вони скільки тут роботи зробили, тут ви не уявляєте, що тут було в реальності. Тут були катакомби.
Людмила Кривенко спускається сходинками шкільного укриття. Аби відновити навчання у школі, тут все прибрали після проживання російських військових та власними силами облаштували простір для перебування учнів молодшої ланки під час повітряної тривоги.
Навчання під час повітряної тривоги не припинялося. Коли приходили в укриття, учителі подавали матеріал. Я розумію, це набагато краще, ніж діти б дистанційно навчалися.
Зі слів Ігоря Костоварова, до 1 вересня в школі мають відремонтувати вбиральню. На це із сільського бюджету виділили 300 тисяч гривень. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.